Всім добрий вечір. Незважаючи на те, що зараз уже пізній вечір і будній день, я розумію, що, можливо, всі уставші і хочуть спати. Я теж дуже хочу спати, але змушений терміново через півгодини о двадцять другій годині вечора вийти в онлайн-ефір YouTube каналі. Мова йде про бажання дружини нашого захисника, якого завтра будуть судити в Святошинському суді, вийти в ефір, звернутися до людей, до військових, до громадських діячів і до журналістів. Друга людина, яка хоче також звернутися в моєму прямому ефірі до людей, до небайдужості людей, це наш захисник, військовий морпех з тридцять п'ятої бригади. Тому я би дуже просив о двадцять другій годині уділити небагато свого особистого часу задля того, щоб почути звернення людей, які хочуть достукатися до українців через мій прямий ефір, через вас, через ваші серця. Я, хоча й дуже теж сьогодні виснажений і через спеку, і через багато яких справ, які я переробив, але прохання є прохання. Тому о двадцять другій годині я готовий йти в прямий ефір в Ютубі терміново задля того, щоб люди звернулися до вас. До зустрічі!